Доброго дня! На сьогоднішній день питання національної інфраструктури геопросторових даних досить широко представлено в інформаційному просторі. Однак все рівно лишаються питання, які є для наших громад темним ящиком. Ми зібрали найбільш актуальні такі питання, і сьогодні ми їх задамо пану Андрію, директору Департаменту національної інфраструктури геопросторових даних Держгеокадастру. Пане Андрію, які інформаційні ресурси НІГД наразі доступні нашим громадам?
В першу чергу хочу сказати, що НІГД – це все ж таки всеохоплююче поняття, яке охоплює всіх – і держателі, і дані, і геоінформаційні системи, інструменти, які створюються на сьогоднішній день держателями. Більш доцільно нам говорити саме про національний геопортал. Це той ресурс, який створюємо ми, як єдине інформаційне поле, з яким будуть працювати всі держателі всіх рівнів. На національному геопорталі на сьогоднішній день вже є дані і Національної кадастрової системи, і картографо-геодезичного фонду України, і реєстру графічних назв, працює реєстр метаданих, і це тільки ресурси Держгеокадастру. Крім цього, є ще ресурси інших центральних органів, таких як Міністерство реінтеграції, Міністерство охорони здоров'я, Мінінфраструктури. Є дані, зроблені в рамках міжнародних програм, таких як USAID, UNDP, інші. Щодня буквально відбувається наповнення геопорталу даними інших держателів. Геопортал розвивається постійно. Це динамічний процес, і щодня там буде з'являтися нова додаткова інформація.
Тобто ця інформація, яка з'являється на геопорталі, фактично є досить цікавою для наших громад. Скажіть, будь ласка, яка ж кількість громад на сьогоднішній момент підключена і активно користується даними геопорталу?
Станом на сьогодні національний геопортал через війну працює в закритому режимі. І він доступний безпосередньо держателям геопросторових даних. Громади є держателями. На сьогоднішній день 1326 громад, спроможних виконувати свої функції, вже зареєстровані на національному геопорталі. Але громадам недостатньо мати по одному представнику. Для наповнення реєстру метаданих, для виконання своїх функцій безпосередньо. Геопортал потрібен і архітектору, і землевпоряднику, і керівництву, і іншим фахівцям, які працюють з геопросторовими даними. Буквально щоденно надходять заявки щодо реєстрації фахівців громад, які вже є зареєстровані. На сьогоднішній день вже понад 3,5 тисячі користувачів геопорталу верифікованих використовують, працюють з геопорталом.
До кінця березня ми очікуємо реєстрацію всіх 1470 громад, ну, спроможних, скажімо, з них. Для громад скажу, що нема обмеження щодо кількості фахівців. Всім, кому потрібно, будь ласка, реєструйтесь, заходьте, користуйтесь, працюйте з даними, наповнюйте реєстр. Повторююсь. І вже на сьогоднішній день в реєстрі метаданих більше 36 тисяч даних про геопросторові дані внесено.
Тобто на сьогоднішній момент громада фактично виступає як в ролі тих, хто користується даними, так і в ролі тих, хто наповнює дані, бо на сьогоднішній момент ті приватні компанії, які виробляють дані на замовлення громад, самостійно не можуть їх вносити на геопортал.
Громади взагалі вони мають таку потрійну функцію. Вони в першу чергу є держателями геопросторових даних. Друге, вони є і виробниками. Вони навіть в своїй діяльності можуть формувати певні дані, які є геопросторовими, ну, принаймні адресний реєстр. Вже такий яскравий приклад, з яким працюють. І вони також є і користувачами, тому що для їхньої діяльності геопросторові дані однозначно потрібні.
Дякую. Тоді в мене відразу виникає наступне питання: а які ж набори даних доступні на сьогоднішній момент громадам і наскільки ці дані корисні в повсякденній роботі наших органів місцевого самоврядування?
Так, на сьогоднішній день на геопорталі реалізовано адміністративно-територіальний устрій. Ну, він реалізований самим адміністратором геопорталу, тому що офіційним чекаємо від профільного міністерства, відповідно. Інформація про земельні ділянки, інформація про території, на яких відбуваються бойові дії чи відбувалися, які були в тимчасовій окупації. Інформація про ортофотоплани високої роздільної здатності і ті ортофотоплани, які були основою для кадастру.
Андрій, в мене тоді наступне питання. Наскільки актуальна інформація про земельні ділянки міститься на національному геопорталі? Чому, поясню? Тому що громаді дуже важливо розуміти, де зареєстрована ця земельна ділянка перед тим, як приймати рішення про затвердження документації.
Так, на національному геопорталі, точніше, національний геопортал, він співпрацює з національною кадастровою системою через принципи інтероперабельності, через взаємодію. От. І дані фактично оновлюються постійно. Ті, які дані оновлюються в кадастрі, вони оновлюються на національному геопорталі. Також реалізована і можливість пошуку по кадастровому номеру і взагалі інформація про ділянки, вона інтегрована в певні сервіси, use cases, які дають можливість функціонально це використовувати зразу ж на порталі.
Ну, ви затронули питання use cases, і, відповідно, в мене є ще одне питання. Бо наявність геопросторових даних самих по собі фактично не дає можливості громадам їх ефективно використовувати. А потрібно, щоб були відповідні сервіси і громади могли ці дані використовувати. Які на сьогоднішній момент сервіси вже доступні на геопорталі і які сервіси в найближчому майбутньому ми зможемо побачити?
Так, дивіться, ну, use cases ми називаємо такі, скажімо, певні функціонали, які от формують, групують і інформацію, і можливість її застосування. Чому? Дивіться, на сьогоднішній день там вже десятки тисяч даних вже зареєстровані, і вони вже якби оперують на національному геопорталі. І чим далі, їх буде більше. І для ефективного їхнього використання потрібно давати такі функціональні інструменти, де одним кліком можна отримати ту інформацію, яка тобі потрібна. Можна згрупувати декілька, скажімо, use cases і працювати з різними групами інформації, отримуючи ті дані і виконувати ті функції, які вам необхідні. На сьогоднішній день вже є реалізований певний ряд use cases, певний ряд функціоналів. Я зупинюсь на одному з функціоналів, такий як інформація в точці. Коли ви клікаєте одну точку на екрані, ви зразу ж отримуєте, скажімо, дані, починаючи від земельної ділянки, продовжуючи ґрунтами, адміністративно-територіальним устроєм, тобто територіальною громадою, до якої вона відноситься, інформацію про цю територіальну громаду, інформацію про топографічні дані, які оточуються, інформацію про медичні заклади, інформацію до пунктів незламності. От, тобто вся інформація, яка попадає під цю точку, вона буде виведена вам в зрозумілий, скажімо так, порядок читання. В цьому році ми плануємо покращити даний інтерфейс, додати певний ГІС-аналіз, тобто де можна буде формувати і певну і статистику, і аналітику з інформації точки. Також працюємо зараз над одним із нових use cases, над нових функціоналів. Це буде інформація, аналіз по площинних об'єктах. Він дасть органам місцевого самоврядування розуміти, які на їхній території землі, в якому вони форматі, яка форма власності, по якому цільовому використанню вони використовуються. Тобто дасть інструментарій для ефективного аналізу власних ресурсів безпосередньо на національному геопорталі.
Так, дивіться, тоді в мене ще таке питання. Наскільки я зрозуміла, громада на сьогоднішній момент може отримати інформацію не тільки ту, яку вона фактично туди завантажила, да, а інформацію абсолютно всіх держателів, які на сьогоднішній момент є на національному геопорталі. Якщо громада, клікнувши на оцю точку, отримала певну інформацію про те, що на її території, наприклад, є та чи інша картографічна основа, яка на сьогоднішній момент необхідна громаді там і для розробки містобудівної документації, і в повсякденному житті. Як громаді зрозуміти, куди треба звернутися, щоб отримати цю картоснову і передати, відповідно, її виконавцю?
Дуже класне питання, тому що ми за це надзвичайно потужно зараз боремося і от агітуємо всіх держателів наповнювати реєстр метаданих. Це якраз той інструмент, наповнений реєстр, який дасть чітке розуміння, які дані, в кого, в якому вони стані є на відповідну територію. І цей реєстр він вже працює. Я попередньо казав, що вже є більше 36 тисяч даних, внесених в реєстр.
Ну, в більшості це дані картографо-геодезичного фонду. І, наприклад, якщо вам потрібно якусь топографічну інформацію, ви вже можете сформувати витяг в PDF, скажімо, на вашу територію тих даних, які вам потрібно. Працюють фільтри для відповідного формування, скажімо, фільтрації цих даних. І зробити вже прямий запит безпосередньо до картфонду: надайте мені ці дані, а не запитувати, а є у вас щось на мою територію? А як я можу їх отримати? Тобто, як мінімум, вже національний геопортал, вже реєстр метаданих скорочує от саме шлях отримання інформації і розуміння, в кого, яка інформація, на яку територію, в якому вигляді.
Пане Андрію, а навіщо взагалі громаді працювати з геопросторовими даними? І хто в громаді має це робити?
Ну, давай сказати. Як можна керувати територією, ресурсами, не маючи повного уявлення і представлення про неї? Інформацію про наявні комунікації, інформацію про земельні ресурси, земельні ділянки, як і ким, в якому вигляді вони використовуються. Інформація про обмеження, яке стосується, скажімо, і впливає на ті чи інші об'єкти. Інформація про соціум. Ну, на моє глибоке переконання, без якісних геопросторових даних і без інструментів використання цих даних керувати ефективно власною територією абсолютно неможливо. І ми з вами вже знаємо не один приклад, де за кошти чи міжнародної технічної допомоги, чи грантову допомогу, чи за власні кошти громади створили якісні геопросторові дані, інструменти для їх використання, геоінформаційні системи і перейшли практично на новий рівень ефективності керування з власними ресурсами території, збільшили надходження до бюджету, чітко розуміють, де розміщені їхні підземні комунікації, як мінімум, скажімо, не допускають тих чи інших помилок при плануванні, проєктуванні чи будь-яких стратегічних рішень. Тому я переконаний, що в першу чергу архітектори, землевпорядники, керівництво, я думаю, ще є ряд інших фахівців, все залежить від, мабуть, специфіки безпосередньої громади, кому потрібно працювати з геопросторовими даними, як їх використовувати, скажімо, як їх планувати, організовувати, скажімо, чи користуватися в повсякденній своїй діяльності.
Так, питання з геопросторовими даними зрозуміло. Але ж для того, щоб опублікувати дані, громада має що, мати власний ресурс, чи які є взагалі можливості публікації даних на національному геопорталі?
Самим законом, <clears throat> законодавством про національну інфраструктуру визначено як мінімум три варіанти публікації. Перше, ну, ми вже говоримо і однозначно, перше – це на власних геоінформаційних ресурсах, на власних геопорталах. Друге – можна на регіональних, тобто це ОВА геопортал, так само може бути опубліковані дані тої ж самої територіальної громади. Можна і на національному геопорталі. На сьогоднішній день Національний геопортал саме через реєстр метаданих дозволяє, якщо у вас дані в електронному вигляді, ви можете до 100 МБ, ви можете їх завантажити безпосередньо зразу ж в реєстр метаданих. Якщо у вас дані у вигляді сервісу працюють на вашій системі, ви так само публікуєте в реєстрі метаданих інформацію про сервіс, і вони вже нашою командою адміністратора геопорталу будуть верифіковані і реалізовані на національному геопорталі.
В якому випадку громадам краще створювати власний ресурс і власний геопортал, а в яких випадках все-таки користуватися сторонніми послугами?
Ну, я глибоко переконаний, що, мабуть, у всіх випадках найкраще мати свій ресурс, свій інструмент. Тому що в своєму інструменті ви організуєте і роботу з даними, і створення нових даних, які вам потрібні, які будуть навіть формуватися в процесі роботи. От. Організуєте доступ до інформації інших держателів геопросторових даних, такі як центральні органи виконавчої влади, таке інше. Тобто власний ресурс, звичайно, завжди буде корисніше, він дасть більше функціональності, більше можливостей, власне є власне. На сьогоднішній день, якщо немає можливості, немає ресурсу, немає фахівців, звичайно, можна використовувати і регіональні ресурси, то є через ОВА такі практики є також на сьогоднішній день. От. І навіть достатньо на сьогоднішній день працювати через національний геопортал, але ж ніхто не відміняє три ресурси, три інструменти, ніж ні одного, правда, краще.
Дякую дуже. Ну, я хочу підвести невеличкий підсумок. З того, що я зрозуміла з нашої такої коротенької розмови, що сучасне управління територією – це в першу чергу чітке уявлення про її ресурси. І якраз наші геодані дають можливість громадам зрозуміти, що де розташовано, якими ресурсами вони володіють, а вже національна інфраструктура геопросторових даних. І ось саме публікація даних на національному геопорталі дає можливість в першу чергу, не дублювати дані, друге – це робити ті сервіси і ті інструменти управління, які будуть безпосередньо корисні вашій громаді. Це може бути і інструмент по нанесенню інформації про зовнішню рекламу, про комунікацію, будь-які інші інструменти, які дозволяють вам управляти ефективно тими даними, які ви виготовляєте. Дякую дуже за розповідь, було приємно.
Дякую. Навзаєм.